Розпочалось літо, пора відпочинку та розваг для школярів. Але це не означає, що вони не будуть читати книжки. Про це говорили учні навчально-виховного комплексу «Дзвіночок» під час відкриття літнього бібліомайданчика біля дитячої бібліотеки. Оскільки всі полюбляють мандрувати, захід для малечі перетворився на казкову подорож станціями. На зупинці «Загадкова» діти відгадували логічні загадки, на ігровій грали в різноманітні ігри – ланцюжок, капуста, карлики і велетні. Івасик Телесик, Змій Горинич – всіх цих казкових героїв зображали на станції «Казкова», де й розповідали казки з щасливим завершенням. На музичній станції учні співали, танцювали. Найбільше зацікавились зупинкою бібліомайданчик, на якій діти ознайомились та почитали книги різної тематики. Учні залишились задоволені такою казковою мандрівкою.
Сподобалося сьогодні. Ми тут погралися, побігали, порозказували казки, пограли в ігри, поспівали, потанцювали. Мені дуже сподобалося.
А яка станція найбільше запам'яталась?
Мені запам'яталася е, казкова і бібліомайданчик.
Мені найбільше сподобалась станція "Загадкова",
А чому саме?
тому що там треба було відгадувати, логічне мислення треба було.
Мені подобається мандрувати, тому що я пізнаю все цікаве. Ігрова станція мені сподобалася, як ми грали в ігри, веселилися, танцювали, співали пісні. Ще мені подобалося дивитися всякі книжки з бібліотеки.